Крайній ось ман, який до нас заїхав, покажу вам, що він взагалі з себе представляє. Дивіться, це у нас чотириста сороковий дві тисячі одинадцятого року. Подивіться, навіть буковки не затерті. По машині треба буде пофарбувати диски, тому що, ну, зрозуміло, що цим ніхто не займався. Спереду гума має ось такий протектор, в принципі, ще нормальна поїзда. Ззаду слабша, відсотків тридцять, мабуть, залишку. Але дивимося ззаду. Крила у нас всі в оригіналі, бризговички в оригіналі, по рамі стан гарненький, як для одинадцятого року. Він у нас на міжосьових спойлерах, середня кабіна, по він-коду питань немає. Так він у нас виглядає. Козирка немає, але зато по комплектації тут є стояночний кондьор, сабвуфер. Ну така, по комплектації тут, в принципі, нормально. Два паливних бака, тягач з-під штори. Такий вигляд він у нас має ззаду по кабіні. Відкривається все повністю з ключа, все повністю працює. Сидіння у нас з всіма ось цими от настройками максимально. Холодильничок, дві спалки, сабвуфер, електролюк. Так виглядає по салончику. Зрозуміло, що треба буде прибратися, але загалом, дивіться, ручка навіть не поломана, кнопочки не поломані. Отак він у нас виглядає. На машині рівнесенько один мільйон пробігу, один мільйон і дві тисячі на даний момент. Електролюк працює, ретарда також у нас на машині присутня. Подивіться, тут кнопочки також не затерті, всі крутілки повністю на місці. Отакий от варіант по суперовій ціні.